Господи Ісусе Христе, величаю Тебе і складаю подяку за ласки і дари, якими Ти обдарував Твого вибраного апостола Юду Тадея, який належав до Твоєї родини. Благаю Тебе, заради заслуг заступництва святого Юди Тадея, подай мені ласку і допомогу у всіх потребах та оберігай мене від напастей сатани. Амінь. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з допомогою, щоб я могла прославляти Боже милосердя, бо тобі дана ласка помагати людям в безнадійних обставинах. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з допомогою, щоб я могла прославляти Боже милосердя, бо тобі дана ласка помагати людям в безнадійних обставинах. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з допомогою, щоб я могла прославляти Боже милосердя, бо тобі дана ласка помагати людям в безнадійних обставинах. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з допомогою, щоб я могла прославляти Боже милосердя, бо тобі дана ласка помагати людям в безнадійних обставинах. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з допомогою, щоб я могла прославляти Боже милосердя, бо тобі дана ласка помагати людям в безнадійних обставинах. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Просимо Тебе, всемогутній і милосердний Боже і Спасителю, щоб ми через заслуги та заступництво святого Юди Тадея змогли отримати Твоє благословення та ласки. Амінь.